Полум'я, димова завіса і термінова рятувальна операція. Середмістя Сімферополя нині заволокло димом. Там зненацька спалахнув легковий автомобіль. Щойно водій із пасажиром відчинили дверцята. Рятувальники кажуть, за мить до того у припаркованій на узбіччі машині щось досить гучно бахнуло. З-під капота мерщій повалив густий чорний дим, а вже за секунду «Фольксваген» палав увесь. Двох чоловіків із опіками забрали у лікарню. Про решту полум'яних і гучних проявів двадцять четвертого травня розповідь на два плюс два буде за мить. Це наші новини. Вітаю. Слов'янський шкаф спрацював за схованку двох людей в Одесі, врятував від загибелі під завалом. Трусило Камчатку, гойдало Москву, відчули у Києві. Потужний землетрус переполохав минулої ночі всю Євразію. Забудовники набудували, юристи розрулили, а платитимуть покупці житла. Людей засудили на чотирнадцять мільйонів за думки в інтернеті. Надзвичайна новина надійшла надвечір із Запоріжжя. Там, за попередньою інформацією, психічно хворий чоловік пішнею для прорубування ополонок порубав бригаду лікарів швидкої, що приїхали на його ж виклик. двадцятидев'ятирічна жінка-фельдшер загинула на місці. Ще двоє медиків важко поранені. Усі подробиці від Якова Носкова просто зараз.
Трагедія трапилась ось у цьому будинку. Близько сімнадцятої години звідси надійшов виклик до швидкої. Чоловік повідомив, що в його матері стався серцевий напад і благав про допомогу. Коли медики увійшли до квартири, зловмисник напав на них з пешнею. двадцятидев'ятирічна Марина загинула на місці. Чоловік-лікар та друга жінка-фельдшер почали тікати. Нападник кинувся за ними з пляшкою кислоти.
Он выскочил, это сам, давай в салон, это самое, спрятали, хотели спрятаться, ну, давай пешней шуровать. Ну, и дверь повредил, это самое. И доктору, видно, что досталось, это самое, от пешни. Кислотой, да, доктору в лицо попало, второму фельдшеру рука и нога вот это самое, в кислоте. Да.
На жахливі крики збіглися люди з навколишніх будинків. Вони й затримали нападника.
Тут уже соседи это самое, ее уже заломали. Видят, что такое дело. Пешню забрали, там она стояла. Это ее там скрутили.
Оце пешня, якою вбивця смертельно поранив фельдшерку. Сусіди кажуть, мати п'ятдесятиоднорічного Леоніда кілька разів намагалася її сховати, проте марно. Додають, чоловік перебував на обліку у психіатра. Раз на півроку стабільно лягав на лікування.
Ну, а на його находило.
Мама его боялась, потому что он, он психически больной действительно. Он ее однажды так побил, что его закрыли, а мама лежала в больнице, у нее там лицо было изуродовано до такой степени.
Мати чоловіка жива й здорова. Сусіди припускають, нападник вигадав її хворобу, щоб заманити медиків до пастки. Наразі зловмисника затримано, порушено кримінальне провадження.
Злочинець затриманий, знаходиться в Заводському Р В, проводиться розслідування, матеріал внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Лікар та його колега зараз у реанімації з численними пораненнями та опіками. двадцятидев'ятирічну фельдшерку поховають післязавтра. Вона була на шостому місяці вагітності. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини два плюс два.
Катер із рибалками затонув у Чорному морі неподалік від берега в районі Судака. П'ятеро чоловіків на моторному човні потрапили у шторм, і вода за лічені хвилини заповнила судно. Врятуватися чоловіки намагалися самотужки, але дістатися уплав берега одному не вдалося.
Через шторм на морі тіло загиблого рибалки з мису Меганом на берег доправили лише за добу. Тут його оглянули правоохоронці, після чого мали б доправити в морг, але небіжчика забули в морі. Кинулися лише коли тривогу здійняли родичі загиблого, які кілька годин його розшукували. Чоловік єдиний з п'яти рибалок не зміг урятуватися з катера, що затонув у районі мису Меганом за два кілометри від берега.
Они просто дали газу, лодка поднялась, волны были большие. Вчера еще шторм был. И они перевернулись. Я...
А быстро она утонула, не знаю.
Моментально. Ну, она сколько там, ну, минуту. Она просто зачерпнула, и мотор потянул на дно. И
Рибалкам довелося вплав діставатися берега, але у п'ятдесятисемирічного чоловіка не витримало серце.
Плыли, говорит, все вместе. Единственное, что он крикнул, говорит, ребята, и все. Говорит, мы когда повернулись, говорит, лицо уже было в воде, он, говорит, был обездвижен. Мы, говорит, вернулись, вытащили его на камни, ну и там оставили.
Четверо рибалок зуміли вибратися на скелястий берег мису Меганом. Уже звідти їх діставали рятувальники.
К сожалению, место, в которое все, даже те, кто спаслись, выплыли, находится в труднодоступной горной местности. Здесь э, скала с отрицательным углом. На месте работало отделение горноспасателей города Судака, которые спускались э, к пострадавшим и выводили их по тропе.
Рятувальники запевняють, трагедія була прогнозована.
Данное судно «Прогресс», трехместное, посад, три посадочных места. Они допустили перегруз, где было уже, как вы знаете, пять человек. Плюс э, алкогольное опьянение. Как свидетели говорят, вот и по волнам прыгали, дурачились. Ну, последствия налицо.
Що стало причиною трагедії, мають сказати у прокуратурі. Окрім цього, слідчі з'ясовують, як сталося, що тіло загиблого забули на узбережжі, аж доки його не почали розшукувати родичі. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини два плюс два.
В Одесі на вулиці Куйбишева дотепер розбирають завали триповерхівки, що обвалилася напередодні. Обоє врятованих, і чоловік, і жінка, нині у лікарні. МНСники в один голос запевняють, що люди, які опинилися під завалом, насправді народилися у сорочках. Їх урятувала слов'янська шафа радянської епохи.
Їм врятувала життя радянська шафа. Вона втримала основну вагу уламків. сорокап'ятирічний Сергій пригадує, будинок затріщав і на нього завалилася стіна.
Боли Не сильно чувствовал. То когда увидел свет фонаря, то сразу начало все болеть. Два или два с половиной часа э, именно печенью, э, это самое, на ребре мебели пролежал. Не, не мог двигаться.
Жінка, яку дістали з-під уламків, у цій же палаті. Медики кажуть, обоє постраждалих народилися в сорочці. Минулося навіть без переломів.
По идее, им повезло. Да, они должны остаться живы и с минимальными потерями для своего здоровья.
Обоє постраждалих, як нам вдалося з'ясувати, в Одесі були на заробітках, а квартиру в аварійному будинку, за їхніми словами, їм винайняв роботодавець. Тим часом на місці обвалу рятувальники продовжують розбирати завали, аби переконатися, що людей під уламками більше немає.
Вчера вечером мы обследовали, где возможно, э, эту, эту, эти завалы, пробили несколько ходов с, с разных сторон. По нашим данным, там никого больше нет. Но есть такая, есть такие, ну, блуждают такие мнения, что якобы кто-то может быть, кто нелегально здесь проживал.
Мешканці сусіднього будинку збирають свої речі. Щоправда, куди їх перевозити, люди не знають.
Вот моя квартира висит. Внутри квартиры лежит третий этаж. Все. Что успели вынести, э, жена утром стирала, видит, камни летят. И вот стирка на балконе, он еще не обвалился, прямо над воротами железно. Стирка так и осталась.
По поводу гостиницы сказали, что дальше за свои деньги. Вот первые сутки, а дальше за свои деньги.
Ці кілька аварійних будинків залишилися єдиними у кварталі, який ще десять років тому віддали під забудову приватній фірмі. З умовою відселити мешканців старих будівель. Після обвалу зробити це забудовника зобов'язали. Так вирішила техногенна комісія. Через два тижні старі будинки зрівняють з землею. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини два плюс два.
Від Камчатки і аж до Європи нині трусило землю. Від епіцентру землетрусу, що стався на глибині кілька сотень кілометрів до російської столиці, півдня льоту, але і в московському середмісті хиталися нині хмарочоси. Вкрай чутливі кияни теж переконують, у їхніх квартирах меблі з посудом теж пританцьовували. Стас Фещенко спілкувався із сейсмологами од народу.
Московські хмарочоси погойдуються в унісон, відхиляючись від прямої на цілий метр. Так само в унісон обговорювала сьогоднішній землетрус російські мас-медіа.
Сибирь, Поволжье, Центральную Россию, да, в общем, практически всю страну сегодня внезапно и сильно тряхнуло.
Штовхнуло в Охотському морі під Камчаткою. Магнітуда вісім і три десятих – це дуже руйнівний землетрус. Утім, він стався на глибині шістсот кілометрів. І в найближчому місті, де його відчули люди, Петропавловську-Камчатському, було лише п'ять балів, без жертв і руйнувань.
Вышел покурить, пока покурил, качало. Зашел, качало. Все это время качало. Машины ездили вперед-назад на парковке.
А це київська квартира на тринадцятому поверсі. Елеонора Степанівна близько дев'ятої ранку сіла працювати. Раптом у цілковитій тиші почула сторонні звуки і рухи.
А тоді дивлюся, оцей дракончик. Отак він розходився десь, як маятник, десь на отаку амплітуду. Отут вішак почав дзенькати.
У квартирі живе собака Мася, трохи нервова, але на землетрус не відреагувала. Собака не загавкав, бо насправді нічого страшного, переконують в Інституті геофізики. Небезпека починається лише з шести-семи балів. Тут підтверджують слова пані Елеонори. Землетрус стався о п'ятій п'ятдесят чотири за Гринвічем. Це майже дев'ята в Києві. У столиці України зафіксували два бали.
Два бали це люди не відчувають і можна записати лише сейсмічними приладами. Якщо щось труситься, то це не обов'язково більше, ніж два, через те, що може виникнути резонансні ефекти, які будуть підсилювати, наприклад, коливання висотних будинків.
Якби землетрус був неглибоким, то його відголос не дійшов би до України, кажуть сейсмологи. Проте тоді він зруйнував би все в районі епіцентру. Схоже сталося біля Японії, коли поштовхи ледь не знищили АЕС Фукусіма. Станіслав Фещенко, Сергій Кисельов. Новини два плюс два.
Дипломат таки пакуватиме валізи, а у Харкові пороху понюхали майбутні майстри вибухової справи. Це наші новини і найефектніше буде у другій частині випуску. Скарбів не поділили поміж собою археологи з законодавцями. Пошукові металодетектори хочуть прирівняти у дозволах до зброї. Туристи із підмоченою репутацією подорожувальників занадто емоційних планують записувати у чорні списки. Андрєєв таки пакує валізи. Генеральний консул Росії у Сімферополі повідомив про завершення своєї дипломатичної кар'єри. Нагадаю, офіційна Москва визнала, що слова Володимира Андрєєва, який публічно звинуватив кримських татар у співпраці з нацистами під час Другої світової, були некоректними. Два дні під стінами російського диппредставництва мітингували люди, вимагаючи оголосити балакучого дипломата персоною нон-грата в Україні. Лідери Меджлісу навіть заявили, що Андрєєв навмисне розпалює міжетнічне протистояння на півострові. Сам дипломат сьогодні ж запевнив, звільняється за власним бажанням, протестуючи проти, цитую, безпомічного, дурного і безпринципного позорища. Саме такою, на думку Андрєєва, стала офіційна позиція російського ем зе ес. За дірки у стелі три тисячі євро компенсації. Європейський суд з прав людини став на бік вісімдесятип'ятирічної пенсіонерки з Луганська і наказав державі Україна розрахуватися із жінкою за завдану моральну шкоду. Рішення луганчанка чекала вісім років.
Її перемога має гіркий присмак. Кілька років поневірянь судами та бюрократична тяганина. Для її чоловіка ця історія закінчилася трагічно. Його серце не витримало. Не раз і жінка була ладна відмовитись від подальшої боротьби, але син вирішив, що довести справу до кінця – його обов'язок.
И отцепки. Хотя мне родные, м- мать говорила: да брось ты. Это не, такие, это не такая большая ну, сумма, три тысячи евро. Это просто морально как бы.
Тяжело было добиваться. Надеялась все же. Вот эти все годы, это мы думаем, все равно свое возьмем.
Перш ніж звернутися до Європейського суду, родина пройшла всі судові інстанції в Україні. Спочатку за дірявий дах судилися з верстатобудівним заводом, власником будинку. Цей суд родина виграла. Підприємство зобов'язали не лише відремонтувати дах, а й відшкодувати сім'ї всі збитки. Але завод виконувати рішення суду не квапився. Підприємство було банкрутом. Правонаступник нічого пояснити не може.
Если честно, я об этом слышу первый раз. Производственную деятельность прекратили, а людей уволили. В штате предприятия шесть человек. Где завода де юре нет.
У виконавчій службі пояснюють, рішення суду таки було виконане. Щоправда, замість установлених законом двох місяців на це знадобилося сім років.
Есть опять же таки ряд причин, которые, если завод не может выплатить или, например, что-то сделать, исполнитель тоже не может ничего сделать. Может быть, это и было длительно, но это я сто процентов говорю, что не по вине исполнительной службы.
Утім, Ярошенки певні, що виконавча служба поставилася до своєї роботи недбало, але три суди в Україні з цим не погодилися. Таким чином звернулися вже до Європейського. Рішення чекали вісім років і ось нарешті отримали три тисячі євро компенсації.
Мне просто стыдно то, что госслужащие, работники управления юстиции, из-за их безде... преступной бездеятельности государство из своего бюджета просто-напросто выкинуло это деньги.
Загалом на судову тяганину родина витратила п'ятнадцять років. За офіційними даними Мін'юсту, близько сімдесят відсотків рішень українських судів не виконуються і можуть стати предметом дослідження Європейського суду з прав людини, так само, як справа Ярошенків. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганськ, новини два плюс два.
Розплата за точку зору. З власника інтернет-форуму квартировласників суд наказав стягнути на користь компанії-забудовника, увага, чотирнадцять мільйонів гривень. Комерсанти-будівельники вирішили, що незадоволення мешканців будинку, яке отримало розголос в інтернеті, завдало непоправної шкоди репутації компанії. Відтак потенційні покупці відмовились від планів оселятися у житловому комплексі. Феміда стала на бік бізнесменів, люди, ті, що писали на форумі, шоковані. Євгеній Агарков намагався, щоби висловились обидві сторони.
Здравствуйте.
Біля будинку Антона сьогодні аншлаг. Журналісти приїхали запитати про підстави шаленої суми, яку суд зобов'язав виплатити компанії-забудовниці.
Ущерб был оч- оценен таким образом. То есть взялся период за две тысячи одиннадцатый год, а, январь-апрель. Продавали энное количество квартир. Потом а, взяли статистику продаж в две тысячи двенадцатом году, когда уже появился сайт. И отняли. Получили цифру, виноват Панков Антон Валерьевич.
Тепер він має сплатити трохи більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Скандал із цим будинком спалахнув іще на початку минулого року, коли мешканці купили дорогущі квартири, а в додаток О С Б Б встановило їм середню щомісячну квартплату близько трьох тисяч гривень. Тоді місцеві підняли бунт. Інтернет-форум створили як соцмережу для своїх, щоби там обговорювати подальші дії та запрошувати на збори. Власник форуму дивується, як цей маленький сайт міг нанести стільки збитків, адже за весь період його існування, а це дев'ять місяців, на його сторінці побувало трохи більше двох тисяч людей.
Было произведено э, э, смешение разных понятий. Понятий нарушения прав интеллектуальной собственности, э, размещение недостоверной информации, э, ущерб э, э, деловой репутации. Все это было э, сведено в- э, воедино, и, э, по нашему мнению, э, произошла подмена понятий.
Чим пояснює забудовник появу астрономічної суми позову, дізнатися неможливо.
А получить какой-то живой комментарий мы можем?
Телефон адвоката на наші дзвінки також не відповідав.
Не може бути сайтом нанесено такий збиток ні теоретично, ні практично.
Адвокат Іван Бондарук каже, що обидві сторони не зробили найголовнішого, не провели незалежних експертиз.
Лінгвістична експертиза та судово-психологічна експертиза – саме цих два стовби, на яких могла бути побудована перемога або поразка для тої чи іншої сторони. Якщо немає таких експертиз, то відповідно під сумнівом стає взагалі усе рішення суду.
Євгенія Гарков, Дмитро Орлов. Новини два плюс два.
І буквально коли матеріал вже був готовий до ефіру, забудовники відгукнулися і сповістили, що жодного позову на озвучені чотирнадцять мільйонів гривень до власників інтернет-ресурсу не подавали. Металошукач як знаряддя для злочину. Таке собі нафантазували вітчизняні народні обранці і задумали оголосити війну чорним археологам, щоб кожен пошуковий пристрій мав відповідну ліцензію. Ідея не на жарт переполохала науковців. Наталя Набокова досліджувала, хто і кому перейшов дорогу у гонитві за скарбами.
Великі і маленькі, дорогі і не дуже. Коли йдеться про металошукачі, їхні власники стають анонімами.
Розповідати про детектори не беруться навіть продавці.
Нам це не, не потрібно. На камеру я нічого не хочу сказати.
Інкогніто нам показують роздобуті за допомогою приладів монети та від чорної археології відхрещуються.
Вот грабитель стоит с лопатой, вот грабительница собирает.
Олексій зупинив не одного чорного копача. Коли у вільному продажу з'явились металошукачі, кількість нелегальних розкопок зросла чи не вдесятеро.
И все это гамузом попадает на черный рынок.
Свого часу пішли з молотка фібула пальчаста сьомого століття за триста п'ятдесят гривень, збруйна бляшка скіфів за сімсот гривень, а от срібна монета Пантікапея за дев'ять тисяч гривень. І гідно оцінили бронзову столку Енколпіона за двадцять одну тисячу гривень. Зупинити розкрадачів обіцяє законопроект про нелегальні розкопки. Його автор Богдан Бенюк пропонує, зокрема, ліцензувати металошукачі.
На це має бути певний дозвіл. Цим має займатися Міністерство культури України і Міністерство внутрішніх справ.
Втім, ця норма як мертвому припарка, вважають археологи. Маючи ліцензію на металодетектор, ще треба мати дозвіл на розкопки.
Закон с самогоноварением сильно мешает наличию самогонных аппаратов, особенно в сельской местности. Ты можешь послушать, как прекрасно свистит у тебя в наушниках металлоискатель. Что там есть металл, а копать ты не имеешь права.
До того ж, археолог певен, більшість копачів працюють на замовлення перших осіб держави і заможних колекціонерів. Приміром, на Софії Ротару в кліпі можна угледіти намисто нібито римської доби. Нині всі артефакти в Україні належать державі, а приватні колекції нелегальні. Якщо законопроект затвердять, штрафи колекціонерам загрожувати не будуть.
Треба тому допомогти тим людям, які мають ці колекції, їх легалізувати, для того, щоб потім контрабандою не, ці люди не перевозили через кордон.
Натомість вчені очікують зворотнього ефекту. Національне добро офіційно стане приватним і може назавжди зникнути геть з очей українців. Наталя Набокова, Іван Павлович, Євген Соловей. Новини два плюс два.
Їх вчать не помилятися взагалі. На Харківщині вже днями отримають дипломи перші українські професійні піротехніки. Їх готує тамтешній університет цивільного захисту. Поки випускники сапери готуються захищати власні дипломи, на полігон, де дали справжнього пороху понюхати першокурсникам, навідався Андрій Барташов.
Інструктаж з правил безпеки над усе, адже вчорашні школярі працюють зі справжньою вибухівкою. Завдання під патронатом керівника – влаштувати кілька вибухів за допомогою так званої запалювальної трубки та електричного ланцюга. Викладачі наголошують, для майбутніх саперів це перш за все психологічне випробування.
После того, как наш курсант подержал в руках боевое взрывчатое вещество, произвел боевой подрыв, он преодолевает этот рубеж. То есть он уже становится психологически готовым к тому, чтобы в дальнейшем сотни, тысячи раз использовать это вещество.
Знешкодити застарілі боєприпаси, розмінувати склад зброї або підірвати кригу на водоймищах – все це завдання саперів у мирний час. Найбільш поширена технологія – підрив за допомогою електричного ланцюга. Детонатор спрацьовує внаслідок напруги, яка йде від динамомашини.
До тех пор, пока не загорится неоновая лампочка. После чего нажимаем кнопку «Взрыв».
Впервые, конечно, ну, немножко нервы играют, слегка руки дрожат, но так как уже всему этому обучались, проходили, практиковались, то в реальных боевых условиях уже легче и знаешь порядок действий.
Сапери Україні потрібні, стверджують фахівці університету цивільного захисту. На цей фах виш має постійне держзамовлення. Тож без роботи не залишиться жоден випускник.
Курсанты, все, которые учатся за счет государственного бюджета, они все до одного распределяются и определяется их численность, государственный заказ по потребности подразделения эм че эс.
Щоб стати справжнім профі в підривній справі, вибухівку треба впізнавати навпомацки, на запах та на смак, жартують піротехніки. А щоби набути досвіду, потримати в руках десятки кілограмів тротилу. Ось такий вигляд має звичайна тротилова шашка. Тут чотириста грамів. Аби стати справжнім фахівцем і в майбутньому професійному житті жодного разу не помилитися, кожен курсант має підірвати за п'ять років навчання такого тротилу приблизно з півцентнери. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харківщина, новини два плюс два.
Григорій Суркіс став віце-президентом Союзу європейських футбольних асоціацій. Український футбольний функціонер пішов на підвищення після п'яти років роботи у виконавчому комітеті УЄФА і вдалого проведення чемпіонату Європи на українських і польських полях. Нагадаю, що до минулого року Суркіс очолював і Федерацію футболу України. Турист із червоною карткою над вітчизняними подорожувальниками замаячила перспектива потрапити до чорних списків. Їх складатимуть власноруч туристичні компанії і потраплятимуть туди ті, хто відмовлятиметься викуповувати заздалегідь заброньовані путівки, не сплачуватиме у разі чого штрафи або просто псуватиме репутацію туроператорів за кордоном. Щоправда, юристи вважають ті темні списки щонайменше некоректними. Чи закриють перед українськими туристами дороги до теплих закордонних пляжів, дізнавалася Антоніна Ісай.
Взяв з собою туристичний примус, взяв з собою декілька кілограмів картоплі, цибулі, гречки, кастрюлю і почав варити собі якийсь суп. І таким чином сталася пожежа, і пів кімнати згоріло.
Цей випадок представника турагентства Олександра досі шокує. Навіщо туристу у п'ятизірковому готелі, де все включено і годують як на заріз, варити собі суп, так і залишилось загадкою для всіх.
Смішно з одної сторони, з іншого, з іншої сторони шкода.
Про таких подорожувальників не лише анекдоти складають, їх почали вносити в чорні списки турагентств.
Если они едут в гостиницу All Inclusive, то значит, в All Inclusive входит также и наглое поведение, мат и тому подобное.
Люба декілька років працює з туристами. Тепер показує їм Київ. Каже, іноземці – контингент приємний. А от коли працювала у грецькому готелі, намагалась прискіпливих українців обходити десятою дорогою.
Почему не предупредили, что Крит – это остров? Или я не заказывал плохую погоду, отключите цикад, уберите волны.
Неофіційно у кожній туристичній компанії є власний список складних клієнтів. Схожий гуляє й інтернетом. Достатньо зареєструватись, і кожен знатиме, чим ви не вгодили турагентству.
На практиці формування цих списків для внутрішнього використання може бути регламентоване умовами договору або згоди з цим туристом, проте в будь-якому разі не можна цю інформацію надавати іншим особам.
Ознайомившись із кількома причинами внесення туристів у цей чорний список, представник турагенції Олександр запевнив, вини мандрівників тут мало, більше питань до професіоналізму менеджерів.
Получила американскую пятилетнюю визу, а за тур не расплатилась и исчезла. Ну, таким чином ви подаєте в американське консульство листа з тим, що людина вас обманула, і ця людина ніколи в житті не потрапить в Америку.
Для туроператорів такі чорні списки виконують декоративну функцію. Навіть якщо турист з якихось причин туди і потрапляє, дорогу за кордон йому закрити не можуть. Антоніна Ісай, Андрій Білоножко. Новини два плюс два.
Аби найвіддаленіші дороги завжди залишалися відкритими, а вихідні склалися якомога краще, бажаю усім. З понеділка говоритиме про найголовніше у цій студії Кароліна Ашіон. Я ж сподіваюся, що зустрінемось уже літньої пори. Тримайтеся, переможемо неодмінно.